Овен. Місяць перебуває у вашому знаку, тому день сповнений емоційної енергії. Ви відчуваєте потребу діяти швидко, але квадрат Марса з Юпітером може створювати надмірний поспіх у стосунках або фінансах. Варто зберігати баланс між бажанням перемогти і готовністю слухати інших. Телець. Для вас цей день приносить внутрішню напругу. Місяць в Овні активує приховані емоції, і вам важко їх стримати. Сонце у гармонії з Юпітером підкреслює дружбу і колективні справи. День сприятливий для підтримки від друзів, але уникайте конфліктів. Близнюки. Місяць у Овні акцентує сферу дружби і колективних проєктів. Це добрий день для командної роботи. Сонце і Меркурій у Діві можуть змушувати вас звернути увагу на деталі у домашніх чи сімейних справах. Варто балансувати між роботою в колективі та обов'язками вдома. Рак. Сонце у гармонії з Юпітером у вашому знаку створює дуже сильний позитивний вплив. Це день, коли можна відчути підтримку у кар'єрі та соціальних проявах. Місяць у Овні акцентує робочі питання, тому важливо діяти впевнено, але не поспішати, щоб уникнути конфліктів. Лев. Венера у вашому знаку у секстилі до Марса допомагає у стосунках і романтичних справах. Місяць у Овні підкреслює тему подорожей і навчання, тому день може дати нові ідеї або бажання змінити середовище. Це сприятливий момент для спілкування. Діва. Сонце і Меркурій у вашому знаку дають ясність думок. Ви відчуваєте, що можете впорядкувати справи. Місяць у Овні акцентує спільні ресурси і фінанси, тому доведеться приймати серйозні рішення у цих сферах. День підходить для аналітики та розмов. Терези. Марс у вашому знаку у квадратурі з Юпітером може створювати напруження у партнерстві. Венера у гармонії з Марсом пом'якшує ситуацію і допомагає знайти компроміс. Місяць в Овні робить стосунки емоційними. Це день, коли важливо бути чесними і водночас гнучкими. Скорпіон. Місяць в Овні акцентує сферу роботи і здоров'я. Сонце з Меркурієм допомагають структурувати обов'язки і правильно розподілити час. Важливо уникати перевантажень. День підходить для наведення порядку на робочому місці та турботи про тіло. Стрілець. Місяць в Овні активує сферу кохання, дітей і творчості. Це день натхнення і нових ідей. Сонце у гармонії з Юпітером дає сприятливі умови для дружби і романтичних контактів. Ви відчуваєте внутрішнє піднесення, але уникайте поспішних рішень. Козоріг. Місяць у Овні акцентує сферу дому і сім'ї. Ви можете відчувати емоційне напруження у побутових питаннях. Сонце і Меркурій у Діві допомагають знайти практичне рішення.
Гармонія Сонця з Юпітером відкриває можливості у професійних справах. Водолій. Місяць у Овні підкреслює тему спілкування і поїздок. Це день активних розмов і обміну ідеями. Венера у Леві може підкреслювати романтичні стосунки або партнерство. Сонце у Діві нагадує про увагу до деталей у роботі з інформацією. Риби. Сатурн ретроградний у вашому знаку у з'єднанні з місяцем. Це день серйозних роздумів і потреби у відповідальності. Сонце у гармонії з Юпітером підтримує фінансові рішення. День підходить для роздумів над цінностями і уважного ставлення до грошей.